Сьогодні, о 7 годині 55 хвилин, до чергової частини ГУНП Запорізької області надійшло повідомлення про стрілянину біля багатоповерхового будинку в житловому масиві міста Запоріжжя. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено на місці пригоди особу місцевого мешканця, який є посадовою особою з Запорізької міської ради, у якого було вогнепальне поранення виявлено. Першочерговими заходами встановлено, що невідома особа вчинила чотири постріли в потерпілого, після чого скрилася з місця вчинення злочину. Потерпілого було доставлено до 5-ї міської лікарні, де під час надання необхідної медичної допомоги потерпілий помер. На даний час проводяться необхідні слідчо-розшукові дії, спрямовані на встановлення свідків вчинення кримінального правопорушення, а також особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення.